Збирали сміття, вигрібали сухе листя та гілки. Небайдужі рівняни та всі охочі люди провели перший етап проєкту по оновленню парку «Єврейка», а саме прибрали територію від різноманітних відходів.
Сьогодні першим етапом реалізації даного проєкту це є проведення толоки на Єврейці. Так як трішечки вона знаходиться, ми бачимо, в занедбаному стані.
Місцеві жителі знають, що сміття на Єврейці багато, тому вирішили долучитись до цієї ініціативи, адже це є спільний простір, який необхідно оберігати.
Мотивація моя саме найпростіша. Колись давним-давно, років п'ять назад, була моя ідея тут на цьому склоні посадити калиновий гай. Ми навіть його посадили, але людська вдячність не має меж. Калин нема. Всіх їх викосили, всіх їх етять. А ми побачили з Романом оголошення про те, що оголошується толока. Ми з громадської організації «Захист держави» вирішили долучитися.
Роботи на толоці було чимало. В траві лежало скло, папір, подекуди навіть автомобільна гума.
Багато скла. Ну, сміття багато, є що прибирати.
Жителі міста вважають, що одним таким прибиранням в парку не обійтись. Догляду потребують ще й зелені насадження та трава.
Я для того, щоб тут прибрати, бо я це місце люблю, я живу тут недалеко. Дуже гарно тут. Але поки ці зарослі не заберуть, нічого тут не буде.
Нагадаємо, що Рівне долучилось до програми «Рехеріт два нуль» – спільна відповідальність за спільну спадщину. Протягом трьох років тут реалізують ревіталізацію парку «Єврейка» як культурно-історичного надбання. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.